Доброго дня, малята! Малята, як ви гадаєте, що таке сім'я? Сім'я складається із двох слів – сім і я. Кожен я – це член родини. Давайте всіх пригадаємо. Це дідусь, мама, тата, бабуся, дітки. Всі члени родини мають свої обов'язки та права. Давайте, малята, розглянемо цей малюнок. На малюнку ми бачимо маму із дитиною. Найголовніші права дитини – це право на життя. Скажіть, а хто дав життя кожному із нас? Життя вам дала мама. Послухайте, малята, яку історію я вам розповім. Одного разу у дитячий садок прийшов засмучений хлопчик і розказав, що скоро його мама народить сестричку, а він не хоче. Чому? Запитала вихователь. Тому що мама з татом будуть її любити більше, і вона буде брати мої іграшки. Як ви, малята, вважаєте, що ми можемо цьому хлопчику порадити? Кожна людина має право на життя. І та дитинка, яка скоро народиться, вона теж має право на життя. Не треба засмучуватися. Кожна дитина має право на ім'я. Скажіть, малята, як ви гадаєте, а хто дає ім'я дитині? Так, дійсно, ім'я дитині дають батьки. Чи подобається ваше ім'я? Я гадаю, що кожному із вас ваше ім'я дуже сподобається. А як вас вдома називає мама? Ласкаво. Голубчик, сонечко моє, так? Чи знаєте ви, що таке по батькові? По батькові це ім'я за іменем вашого тата. Наприклад, в мене по батькові буде Юрівна, бо мого тата зовуть Юрій. Назвіть своє ім'я по батькові. А чи знаєте ви, малята, що спільного у всіх членів сім'ї? У кожної члени сім'ї спільне прізвище. І прізвище носить вся сім'я. Малята, поміркуйте і давайте пригадаємо обов'язки нашої мами.
В нашій родині мама прає одяг, прибирає в квартирі, готує їжу і миє посуд. А у вашій родині? Тепер давайте з вами пригадаємо обов'язки нашого тата. В нашій родині тата ремонтує автомобіль, вчить кататися на велосипеді сина та грати в футбол. Малята, а які обов'язки у вашого тата в родині? Малята, до вас запитання. Чи знаєте ви свої обов'язки? Кожна дитина має право ходити до школи, до дитячого садочка, поважати старших, допомагати мамі і татові. А ви, малята, допомагаєте своїй родині? У кожної дитини має бути сім'я. Малята, я пропоную вам пригадати казку «Снігова королева». Скажіть, що трапилося з хлопчиком Каєм? Його заманила Снігова королева. А чим вона його заманила? Вона запропонувала йому покататися на санчатах. Так, діти, а чи мала вона право вивезти Кая без дозволу його рідних? Ні, ні в коєму разі. Давайте дамо пораду Каю. Не можна кататися із незнайомцями. А яку ми пораду дамо сніговій королеві? Не можна вивозити діток без дозволу їх батьків. Молодці, малята! Давайте з вами, малята, пригадаємо казки, в яких також порушено право діток на сім'ю. Як називається ось ця казочка? Ця казочка називається Івасик Телесик. Хто там порушив право на сім'ю? Так, змія. Вона хотіла вкрасти Івасика Телесика. Вірно. А як називається ось ця казочка? Ця казочка називається Гуси-лебіді. Вірно. Тут, дітки, порушено теж право на сім'ю. Гуси-лебіді, вони забрали молодшого братика у дівчинки. Так, вірно.
А як називається ось ця казочка? Котик та півник. Вірно. Хто ж тут порушив права на сім'ю? Лисичка. Вона вкрала кого? Півника, вірно. І тим самим порушила право на сім'ю. Малята, а щоб не сталося такої біди з вами, які правила безпеки необхідно пам'ятати? Не можна йти із незнайомцями та відчиняти двері незнайомим людям без дозволу дорослих. І треба бути обаченим. Малята, давайте розглянемо ілюстрації до казочки Попелюшка. Давайте пригадаємо, як жила Попелюшка, як же їй жилося, весело чи важко? Їй жилося дуже важко, бо вона жила не зі своєю мамою, а з мачухою та її доньками. А які права Попелюшки порушувала мачуха? Вона порушувала її права на відпочинок. А як ви вважаєте, малята, для чого людині потрібен відпочинок? Щоб вона мала змогу перепочити, набратися сил та енергії. А як можна відпочивати? Можна пограти у якусь, наприклад, гру? Вірно, можна пограти гру, можна почитати якусь книжку або помалювати, пограти в лего, або з лялькою, або з машиною. Так, діти, для дітей найкращий відпочинок – це звичайна гра. Малята, наша бесіда підійшла до завершення. Давайте пригадаємо всі права дитини, про які ми з вами сьогодні говорили. Найголовніше право на життя, право на сім'ю, право на відпочинок, право на ім'я. Я вам бажаю гарного осіннього дня. До побачення!